Що тут багато мастеровитих футболістів, які пограли на хорошому рівні, що вміють грати з м'ячем. Готувалися зіграти строго в обороні. Коли є м'яч, не пуляти його вперед та намагатися десь притримати і десь создавати щось попереду. Команда останніми матчами непогано виглядає, Стандарт. Готувалися, тому що була серія із поразок дуже прикрих. Перед цим ми грали на місто, дуже принциповий матч виграли 2 дні тому. І сьогодні теж настраювалися на те, що буде бойова гра, треба вигравати, перемагати, щоб попасти в цю четвірку, тому що, ну, шанси є, але треба набирати в кожному матчі очки, щоб туди заскочити. По грі, да, дуже бойова гра. Ну, дощ, як завжди, це Англія, боротьба.
Головою в підкати.
Головою в підкати, да, десь м'ячик ковзає, емоції зрозуміли з цього, там з обох боків, обох скамійок були, десь червоні були, рефері теж нервовий такий матч і багато емоцій. Тому хтось не стримався, отримали червоні картки, багато жовтих, але, ну, що маємо.
Здалося так, що в першому таймі і Титан, і Стандарт, вони наче приспала їх погода. Так, другий вогняний, а перший наче не спіймали свою гру.
Я думаю, що тут все, как би, ну, ранок, дощик, плюс теж приглядалися, не хотіли розкриватися, тому що розуміли, що може десь на кінцівку не хватити. Тому грали більше обережно, а в другому таймі вже там, наприклад, Стандарту не було що втрачати, а ми хотіли забити другий м'яч, щоб закрити гру і спокійно дограти її до кінця.
Як зазвичай Одеса гуляє після перемог?
Ну, якщо б це була не війна, то гуляла б дуже добре, а так дуже скромно.